Про те, що через от ці втрати, про які ми говорили, да, новий податковий бюджетний кодекс, власне, втрачає, в деякі сфері втратять, ті субвенції менше виділяють, і гроші, ну, там, планують от це перевиконання, та, там, чи як бюджет так званий розвитку, от, там, який вистачить на зарплати, але там вже на якусь, на їжу, там, ще на якісь речі, що компенсує ті ж перевезення інвалідів, а коштів немає. Власне, чи є от ці так звані, не знаю, дірки, які немає зараз з чого заповнювати?
Ну, насправді, я знаю, у нас взагалі по області, по е, бюджетам міст, сіл, селищ і обласного бюджету загалом більше півмільярда вільних залишків.
Угу. Угу.
Да, і в місті Житомирі це сто з чимось мільйонів, і в обласному бюджеті приблизно десь п'ятдесят три мільйони.
Угу.
Ось, так що і гроші є, іноді кажуть, що грошей немає, а вони насправді є.
Ні, ну зрозуміло, та. Особливо, коли чиновники на тендерах перестануть там і на інших місцях красти, то гроші взагалі буде.
Да, да. Завтра, завтра буде виконком е, позачерговий, і якщо говорити про місто, я ж член виконкому, завтра буде позачерговий виконком, і вже надіслали матеріали, буду ще дивитись після от буквально от ефіру, буду вже ознайомитись і готуватись до завтрашнього міського бюджету.
Угу. Угу, угу. Я зрозумів. Давай так, поговоримо про ще один цікавий факт з приводу обласного бюджету, те, що ми говоримо. Це теж твій е- пост у Фейсбуці, та?
Угу. Угу.
Який від дванадцятого січня, от триває процес ознайомлення з проектом рішення, да, ти пишеш, що тут цікаві такі факти, да, що, нова, що виділяють мільйон гривень на нову систему голосування.
Угу. Угу. Так.
На це, що ми говоримо про тепловізори. Висвітлення діяльності Житомирської ОДА, тобто, да, те, тобто вважай, що просто шістсот тисяч гривень.
Угу. Да.
шістсот тисяч на висвітлення знов діяльності. Я не знаю, скільки грошей виділяють на висвітлення е, облради, такі кошти, напевно, теж є, ти зараз про це скажеш. Вот. А на десятий батальйон мільйон п'ятсот, книговидання дев'ятсот двадцять гривень. Власне, от, що думають депутати з приводу цього?
Угу. Да, я можу прокоментувати. Да, я можу прокоментувати.
Та?
Дивіться. Один мільйон гривень на систему голосування, на мою думку, і багато депутатів мене підтримують, коли в країні війна, я все зараз виміряю в тепловізорах. Це десять-двадцять тепловізорів, в залежності від скільки він буде коштувати.
Угу.
Вибачте, це не...
А що там з вашою такою системою, що не її виділяють?
А, ну, як і голова, і обласної ради, і інші кажуть, ну, вона збоїла на останній сесії, тим паче, що вона збоїла саме на моєму питанні чомусь.
Так. Да.
<laughs> Але то, але то таке.
Ага.
Вона збоїла система, це перший аргумент. По, по, по другий аргумент, те, що вона недосконала, вона не показує відразу після голосування, хто як проголосував. Тільки потім, після коли сесія закінчилась, можна роздруківку взяти і вивести на сайт. Зараз вона вивішується на сайт, персональне голосування кожного депутата. До речі, ми тут набагато більше від міської ради пішли, обласна рада.
Буде, так. Угу.
На міської, на сайті міської ради не, не, не побачиш.
Да, вони нема. Так вони і на сесії бояться цього.
І на сесії бояться, да. Але нас тут краще, у нас тут все якби є.
Я абсолютно не погоджуюсь, я не погоджуюсь, тому що у нас є система. Це програм, це програмно-технічний апаратний, ну, такі система, це програмно-апаратний комплекс.
Угу.
Я сам фахівець, я інженер за освітою першою, за другою фінансист.
Угу.
Так ось я абсолютно проти, тому що це програмно-апаратний комплекс, програма, з нею нічого не може статися. Це програма. Це як розкажеш, що програма там щось не, не, не може наладити. Вона нічого з нею не може статися. Може статися з мікрофонами, проводами, кнопками.
Угу.
Просто зноситься, наприклад. Але ж це не мільйон гривень. Тому на комісії піднімалось питання сьогодні. І я взяв на себе, на мене доручили, взяв на себе відповідальність як фахівець проаналізувати.
Угу.
До, до сесії вже не встигну, тому що мало часу. Тому я і проти, тому що треба багато часу, щоб можна було такі речі, це капітальні видатки, мільйон гривень.
Ні, так я так. У нас же ж просто викинули, мільйон виділи, купили нову.
Вибачте, коли в країні криза така, да, ні в якому разі не можна просто так мільйонами розкидуватися.
Ну, правильно. Так само шафу змінили, да і все, телевізор.
Мільйон гривень. Тому вивчити те, це дане питання, я пропонував, мене колеги в комісії абсолютно підтримали одноголосно. І далі буду просити на сесії, ні в якому разі отак от просто аби купити, ні в якому разі не можна.
Угу.
Треба вивчити питання, можливо, там просто треба провода замінити, мікрофони там, які не працюють, замінити, і системи там, самі кнопки. А це не буде коштувати мільйон, я впевнений.
Угу. Угу.
Тут треба розібратися. І якщо там комп'ютер, програма плохо працює на комп'ютері, то, можливо, просто комп'ютер треба замінити, але це теж, теж не мільйони. Це просто, це теж там в рамках пару тисяч гривень буде коштувати.
Угу. Я зрозумів, далі от на вас так, висвітлення діяльності теж, да, шістсот тисяч. Я розумію, що для багатьох місцевих змішників, якби, ну, це теж одна із систем виживання, ну, такі кошти, да, от.
Да.
Але, власне, ну, часто говорять, і про це говорять, ну, вже і свідомі журналісти, що цей процес треба вже завершувати, коли там ОДА, там, чи Рада, чи ще інші чиновники виділяють на своє висвітлення. То кажуть, займайтесь хорошою справою, правильні речі робіть, корисні речі робіть, серйозні речі робіть, і журналісти самі прийдуть і вони вас висвітлять. Ну, власне, ці гроші таки виділяють, чи, чи я розумію, що депутати можуть забра- забракувати?
Е, можуть забракувати, можуть забракувати. На мою думку, треба ретельно, ретельно вивчати, на які саме потреби. Тобто тут не питання в тому, щоб шістсот тисяч, питання навіть, куди вони конк- конкретно.
Угу. Ну, це менше, принаймні, менше, ніж завжди до цього.
Да, ну це, ну як менше, менше, ніж шістсот не було ніколи.
В два, а то й в три. Так?
Це так, як один раз було, а інші рази було б більше, ніж мільйон.
Угу.
Тобто це не самий високий показник, але не самий низький. Тобто шістсот тисяч у нас вже було.
Угу.
Один раз, ми не пам'ятаю, в якому році, чи тринадцятий чи чотирнадцятий, але у нас вже було шістсот тисяч.
Єдине, що і сьогодні була пропозиція, ми будемо програму саме висвітлювання діяльності Житомирської обласної державної адміністрації окремо контролювати, і щоб комісії погоджували видатки, фінансування по цим програмам. Ми, в програмі не записано саме, на що будуть йти ці гроші. І ми сьогодні прийняли, і депутати мене підтримали, і я буду, буду намагатися говорити з депутатами, щоб і сесія підтримала окремим рішенням, щоб ми моніторили і порядок фінансування таких програм затвердили, що обов'язково депутати на комісіях повинні розглянути і побачити саме на які е, потреби будуть йти ті чи інші гроші.
Угу. Потреби, так? Угу.
Якщо там треба зрозуміти, скільки це буде подяки, ну що на подяки там так, ну, так усно сказали, що там буде на подяки і, там, і, на, і так далі, і тому подібне.
На квіти.
Да, да.
<laughs> Що дуже важливо.
Може, якісь там премії, то, то треба конкретно знати.
Да, да, да.
І ми зараз такі часи, що ми повинні, і депутати, ми, наша відповідальність перед виборцями контролювати кожну копієчку.
Угу.
І ми будемо це робити, і будемо намагатися, щоб всі, вся сесія, весь зал депутатів це підтримав.
Угу.
І тому якщо ні, то ми не голосувати тоді за бюджет не будемо.
Ну, от давай поговоримо ще з приводу коштів, які виділяють, ну, на себе, як то кажуть, коханих, та? Там сама облрада, ОДА, от на себе, та?
Угу.
От я на репортер та зайшов в Житомир, тут дивлюсь, е- так, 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 цих трьох мільярдів.
Угу.
Згідно цього, на облраду виділяють одинадцять мільйонів, чотириста сімдесят шість тисяч, на обласну адміністрацію чотири мільйона двісті вісімдесят тисяч, якщо я не помиляюсь.
Да, да.
Да, а також, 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 також кошти, на, кошти, які на реалізацію місцевих регіональних програм, та, це видатки у складі, тут теж п'ять мільйонів, здається, і на ОДУ два мільйони.
Угу, угу.
Власне, порівнюючи от з іншими роками, взагалі, чи аналізували ви, ну, ці теж, куди йдуть ці кошти, чи це багато, чи це мало?
Так само, як в інших роках. Я проаналізував, да, так само, як в інших роках.
Так само, да?
Те саме є гроші на депутатську діяльність.
Угу.
Там завжди у нас всі роки з десятого року так і було з каденції.
Угу.
Є фонд депутата, яким видається, який можуть витрачати тільки на матеріальну допомогу.
Угу.
Якщо потребує реально громадянин допомоги, він звертає, виборець звертається до свого депутата, і він має таку можливість в рамках там десяти тисяч гривень на депутата виписувати ту чи іншу допомогу.
Угу. Ну, там ще багато грошей, які йдуть конкретно до департаменту на їх зарплатню, і вважаючи те, що ти говориш про децентралізацію, <laughs> ну, власне, кошти то так, але децентралізацію наче запускають, але я так розумію, дивлячись, що такі самі кошти, то ніхто ніяких там чиновників скорочувати не збирається взагалі.
Mm. Да. Ну, на, не особливо там на, е, е, у нас в обласному бюджеті, і це залежить від державного бюджету, мінімальна зарплата не змінилась.
Угу.
Прожитковий мінімум не змінився. Зміна тільки зарплати буде лише в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року мінімальної зарплати.
А сама кількість чиновників теж.
Тому на зарплату воно на Єдине, що вони можуть собі премії виписувати, але ми повинні це теж контролювати, і ми як депутати будемо намагатися контролювати такі речі.
Угу.
Щоб,
Ну, взагалом, підсумовуючи саме цей бюджет, власне, як ти охарактеризуєш, що, да? От говорячи про державний бюджет, часто каже, це там Яценюк, затягуйте пояси, там, от. Деякі критикують, кажуть, чому ми маємо е, затягувати пояси, це схоже, це Азарівщина, коли бери лопату йди копай, да? Просто, ну, от, що ти скажеш, да, власне?
ну, незадоволений бюджетом, це понятно, окрім просто часу, але ніколи ми не були задоволені бюджетом, це понятно.
Ну, це да, це зрозуміло. Але сам, да. Да, та, та, на жаль.
Грошей не вистачає, єдине, немає взагалі на капітальних видатків якихось, я думаю, що тільки в березні, на березневій сесії ми будемо розподіляти. У нас там загалом більше ста мільйонів гривень, і там може бути щось не на комунальне.
Угу.
Тут ми теж трошки змінюємо систему, тому що були випадки, коли е, виділяємо гроші, там, наприклад, на філармонію, а як починаємо перевіряти, там немає технічної документації, хоча усно якби говорили, що вона існує. До сих пір я ще не побачив цієї технічної документації.
Угу.
Тому ми повністю змінюємо підходи. Тепер на бюджетну комісію тільки буде виноситися технічна документація, ми її погодили, тільки потім починаються якісь замовлення і роботи.
Угу. Тендери, тобто, да.
Да, і в жодному разі, якщо щось по-іншому буде, будемо звертатись до прокуратури і інші органи контролюючі.
Я зрозумів, дві хвилинки, а все-таки є час, щоб затронути цю тему про програму, да, господи, про пере, перевиконання і програму соціально-економічного розвитку. Власне, як сказав француз, вона буде на наступних сесії, ти говорив, що це, власне, якось вперше, так, та? Взагалі, чи взагалі, ну, вважаючи на це все, чи буде взагалі якесь перевиконання? І чи ви вже обговорюєте цю програму, вона хоч є в реалії?
Не бачили. Всі ми її не бачили. Хтось каже, що вона десь існує, да, я не знаю, чим це пов'язано, може тому, що немає керівника департаменту економіки, звільнили і Зінаїду Янченко її немає, може це з цим пов'язано.
Хтось працює. Угу.
Я не знаю, з чим пов'язано. Для мене це загадка, як депутата, голови бюджетної комісії, але немає програми, коли вона буде, чому вони її затримали, не знаю.
Угу.
Єдине, що там можу по видаткам сказати, на книговидання були, наприклад, видатки, там, до речі, теж цікаво. Ми фінансуємо вже декілька років по шістсот тисяч на рік е, видання книжок, там двадцять сім томів, там книга пам'яті, репресовані там, і так далі.
Угу.
Е, Абсолютно недоречні, не, неправильні. Ми робимо речі. Ми тримаємо там цілу редакцію, друкуємо по тисячі, дві тисячі книжок. Навіщо? Це пам'ять, це історія, я погоджуюсь. Але навіщо нам витрачати, наприклад, от пропонують сто двадцять тисяч надрукувати тисячу цих книжок. Навіщо нам це витрачати гроші, коли ми можемо зараз весь світ переходить з паперових носіїв на, на електронні.
Електронні. Плюс, якщо хтось хоче, він може знайти спонсорів, правда?
І вона зберігається навіть краще. Да, ви завантажуєте в інтернет. Це два тепловізори сто двадцять тисяч.
Я зрозумів, це час наш завершимо. Дякуємо тобі, Дмитро, що прийшов.
Да, дякую.
Нагадаю, глядачам, це був Дмитро Кропачов, депутат Житомирської обласної ради, а також голова бюджетної комісії.
Дякую.
Що ж, гарної, я не знаю, трудо такої Наснаги на п'ятницю, тому що п'ятниця, як ви розумієте, у нас дійсно буде гаряча. Це шістнадцяте число, о десятій почнеться сесія, на якій будуть розглядати такий бюджет. Хоча, можливо, і не буде, але побачимо, як то кажуть, поживемо. Нагадаю, що на каналі ес ка буде йти онлайн-трансляція, так що ви теж можете по телевізору, чи у Фейсбуці, чи безпосередньо там на нашому каналі на YouTube подивитися, що буде з бюджетом. А наразі це була «Післямова». Побачимось завтра. Хай вам щастить.